Коли ми намагаємося на загал виставити щось або розповісти щось комусь найліпше, це завжди про незадоволення своїм життям, про відсутність впевненості в собі, комусь, в своєму житті. Зараз розділяємо зробити з цього бізнес, як сім'я Кардаш'ян, наприклад. Ну окей, тоді це робота. І я розумію, яку чітку ціль я переслідую. Але якщо ми просто себе викладаємо, дітей своїх викладаємо, це називається сублімація. Тобто ми того, чого нам бракує в реальному житті, намагаємося досягнути у спосіб нереальний. Наприклад, я не можу нічого про себе сказати, зато я викладу свою дитину 150 мільйонів разів, їй полайкають, а я буду відчуватися хорошою матір'ю. Це просто життя на загал. Тоді, на чому фокус в цьому житті? Якщо ми хочемо сконцентруватися на своєму житті, то це питання, що ми концентруємося на тому, що нам дає задоволення. Або ми концентруємось на тому, як сподобатися тим, хто нас навіть не знає.